Благоустрій річкових дамб на берегах Бистриць встановлять додаткові контейнери для сміття. Про таку потребу говорять в Івано-Франківській мерії. З приходом теплої весняної погоди береги річок стають традиційним місцем відпочинку івано-франківців. Відтак помітні і наслідки такого дозвілля – неприбране побутове сміття. Міська влада закликає мешканців Івано-Франківська бути свідомими та не смітити.
Люди мають розуміти для себе, що їм же самим там відпочивати, і вони повинні в першу чергу про це думати, а місто від себе також має забезпечити тим людям, які свідомі, які розуміють, що це їхнє місто, що це є їхні річки, щоб вони могли поскладувати в нормально контейнерні майданчики це сміття.
Благоустрій на міських дамбах забезпечать працівники комунального ДРЕУ. Відповідні роботи обіцяють здійснювати щоденно. Втім, комунальники нарікають на недостатнє фінансування. Їм на прибирання річкових берегів з міського бюджету виділено майже сто тисяч гривень. Цих грошей недостатньо, аби сповна забезпечити належний санітарний стан.
Дамби є кілометри, є схили, і все це треба косити. Двох мінімум, якщо дощів менше, двохразове косіння в році треба проводити. Зараз треба до зелених свят покосити, потім до Дня Незалежності. І як будуть дощі, ще треба буде і, і ще раз косити.
Весняний благоустрій торкнеться і так званих білих плям. Йдеться про зелені зони, які не закріплені за жодним балансоутримувачем.
Тиждень-два і буде наведений порядок з усіма організаціями, які прийняли участь у нас. Проведена розмова, і ДРЕУ контролює питання прибирання, там є закріплені люди за, за територіями, де є білі плями, і вони прибираються, і пішла робота.
Я хотів би зауважити, що багато дійсно свідомих людей, що забирали з собою. Ну, але і багато таких, що то все залишали, потім пси розтягують, вітер розвиває.
Мерія зобов'язала комунальників здійснити інвентаризацію і встановити сміттєві баки на берегах річок у тих місцях, де їх не вистачає. Також чиновники пообіцяли збільшити фінансування ДРЕУ, аби спонукати належно прибирати міські дамби. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.